О, кидай, ні, ні, почекай, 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 почекай. Кинь, он, бачиш місток, де люди ходять?
Та.
Кинь в нього.
Нет, Саш, там люди, вони можуть померти.
Та не може, ну це ж гра, ну кинь.
Нет, нет, я не буду.
Ну кинь!
Я не виконую злочинні накази!
От ти коза. От ти коза, капець. За це трофей дають.
Я щас, я щас в тебе вкину. Получил? Так, ладно, давай, кидай мені трофей.
Гавна, я, блін, буду людей вбивати.
А, окей.
А, блін, воно трошки не долітає. Ти ж не хочеш трофей? На, поп...
<laughs> Окей. Окей.
Получила по щам, блін.
Да.
Будеш, блін, людей, будеш людей убивати?
<laughs> Ні, не буду. Може мене ще раз.
Получиш по щам.
А?
Я тебе буду, блін, м'ячиками їбошить за це.
А. Ні, не туди кидати. Кидай ще раз мені м'ячик свій.
Ну кинь в мост. Тобі, щоб пройти, треба кинуть в мост.
Ні, ти мене найобуєш, я це понімаю.
Ну окей, тоді шукай сама, куди тобі треба кинуть.
Я пошла, чао, какао. Ладно, кидай мені свою.
Може, коли він... Ти, ти бросиш в мост?
Да.
Є! Ти вбила всіх цих людей. <laughs> Дякую.
Та. Жесть. Ну я ж знаю, що ти це колекціонер, блін, трофеїв.